Бували у вас такі моменти, що ви вийшли на мороз і помічаєте, що ваші щічки не просто рожеві, а вони дуже-дуже червоні. Або, наприклад, ви випили келих вина, або, наприклад, каву і помічаєте за собою відчуття, ніби обличчя просто палає. Ось це і є купероз. І сьогодні ми з вами поговоримо, що це таке, чому він виникає та що з ним взагалі можна робити. Почнемо із визначення. Купероз – це стійке розширення капілярів в дермальному шарі, яке супроводжується дуже яскравим почервонінням або ж появою судинної сіточки. Простіше кажучи, це момент, коли ваші судинки втратили можливість нормально звужуватись і залишаються розширеними. Давайте розберемо, які для цього є причини. А причин у нас декілька. По-перше, це слабкість стінок капілярів. Вони стають крихкими та втрачають свою еластичність. По-друге, це порушення мікроциркуляції. Кров у нас в цих локаціях більше застоюється, і судинки ніби розтягуються з середини. Також є фактори, які провокують ці процеси, наприклад, алкоголь, кава, куріння, гостра їжа, гаряча їжа, занадто солона їжа, різкі перепади температури і, само собою, сонце. І, звичайно ж, генетика. Тому, якщо у вас у когось із родичів є дане захворювання, то ймовірність його появи у вас значно стає вище. Щоб зрозуміти, як взагалі це все працює, давайте заглянемо трошечки глибше у фізіологію. Капіляри – це у нас такі мікроскопічні трубопроводи, які живлять наші клітинки. І в нормі вони мають здатність звужуватись або розширюватись залежно від потреб нашої шкіри. В певний момент цей механізм може зламатись, і наші капіляри розширюються, але звузитись назад вони не мають можливості. У результаті у нас запускається мікрозапалення, можуть утворюватись вільні радикали, які будуть впливати навіть на функціонування таких клітин, як фібробласти. А саме вони у нас будуть приймати активну участь в утворенні нового колагену. Тому візуально ми також будемо бачити, що шкіра стає тонше та чутливіше. І тут виникає питання, чи взагалі розацеа може якось прогресувати, якщо так, то яким чином? На початку ви будете помічати, що ви просто починаєте червоніти, можливо, без об'єктивної на те причини. З часом це почервоніння буде тривати трошечки довше, довше і довше. Врешті-решт може трапитись так, що щічки будуть червоні на постійній основі. Також можуть утворюватись судинні зірочки, вони називаються телеангіоектазії.
Якщо дану ситуацію ніяким чином не контролювати, то дане почервоніння може розповсюджуватись на сусідні ділянки шкіри. І бувають випадки, коли навіть все обличчя стає червоним і в судинній сіточці. В таких випадках ми вже можемо говорити про таке захворювання, як розацеа, яке має різноманітні форми і краще не допускати до його розвитку. Чим же ви можете провокувати погіршення ситуації з куперозом або розацеа? По-перше, це агресивні пілінги. Всі ваші процедури у косметолога мають бути обов'язково делікатними. Серединні пілінги для вас уже під питанням, а також деякі поверхневі пілінги теж. Не використовуйте в домашніх умовах абразивні скраби, вони будуть також погіршувати ситуацію. Куріння, алкоголь теж будуть негативно впливати на ваші судинки, а також перепади температури. Можливо, ви полюбляєте приймати гарячий душ або ванну, можливо, ви любите відвідувати сауну чи баню, то це всі фактори, які будуть провокувати погіршення теж ситуації. Також, якщо у вас є схильність до куперозу, то вам не рекомендований контрастний душ. І якщо ми базово розібрались з тим, що робити не можна, давайте поговоримо про те, що варто робити і що буде покращувати навпаки ситуацію. По-перше, ваш догляд має бути для чутливої шкіри. Ваші засоби для очищення шкіри не мають містити жодних агресивних поверхнево-активних речовин, а сироватки, креми, маски бажано, щоб містили в своєму складі компоненти, які заспокоюють шкіру, регенерують та також працюють на укріплення судинної сітки. Особливу увагу рекомендую звертати на такі активи, як вітамін С. Він у нас буде мати антиоксидантну дію, освітлювати шкіру, укріплювати судинну сітку, вирівнювати пігментацію та попереджати її появу. Ніацинамід в даному випадку рекомендований завдяки своїй протизапальній дії. Троксерутин – це актив, який входить в деякі лікарські препарати, які працюють на укріплення судин. Екстракт кінського каштану теж має доказову базу та також є лікарські препарати на основі даного компоненту. І обов'язково вам потрібен також сонцезахист. Починайте з ес пе еф десять п'ятнадцять і лише за необхідності збільшуйте його. Надавайте перевагу фізичним, а не хімічним фільтрам. Це може бути оксид цинку або діоксид титану. Шукайте ці компоненти в складі. А який домашній догляд маєте ви? Поділіться назвами брендів та засобами в коментарях.
Також, якщо вам потрібен підбір догляду, який буде ефективний та відповідати запитам конкретно вашої шкіри, ви можете написати мені в Інстаграм та записатись на онлайн-консультацію. Повернімося до теми куперозу. Домашній догляд буде попереджувати розвиток даного захворювання, а також буде знімати почервоніння. Але в більшості випадків цього буде недостатньо для того, щоб мати дійсно гарний результат. Крім того, жоден крем не прибере судинку з обличчя. В даному випадку краще працювати апаратними методиками. Наприклад, звернутися до дерматолога або косметолога, який порекомендує вам метод видалення судин. Це можуть бути різноманітні лазери, також це може бути ай пі ел-терапія. В деяких випадках рекомендовано робити мезотерапію обличчя. Ще рекомендовано робити різноманітні атравматичні програми догляду, які будуть стимулювати відновлення бар'єру, також будуть укріплювати судинну сітку, прибирати почервоніння і так далі. Із досить простих речей, які можуть використовуватись в даних напрямках, може бути така апаратна процедура, як фонофорез, яка буде доповнена відповідно іншим протоколом. Фонофорез – це апаратна процедура, коли вам вводять по обличчю маніпулою. Вона працює за рахунок ультразвукових коливань, які стимулюють проштовхування засобу в більш глибокі шари шкіри. До речі, ми виконуємо досить велику кількість із названих мною процедур. Якщо вам потрібна консультація, ви теж можете звернутися або залишити своє запитання в коментарях. І щоб після всіх ваших старань домашнього догляду плюс процедур результат тримався стабільно, варто зробити ще дещо, а саме переглянути ваш спосіб життя. По-перше, прибрати гостре, занадто солоне та гаряче із вашого харчування. Стосовно харчування при куперозі розацеа можна записати взагалі ціле окреме відео. Якщо для вас актуально, ставте плюс в коментарях. Також режим вашого життя, більше сну і менше стресу, як в принципі і при всіх інших станах. У догляді ви прибираєте всі агресивні компоненти та додаєте антиоксиданти, плюс ті компоненти, про які я розказувала попередньо. Але правда в тому, що прибрати купероз раз і назавжди неможливо, тому що така особливість ваших судин. Але його можна контролювати за допомогою домашнього догляду плюс періодичних процедур по необхідності в косметологічному кабінеті. Купероз – це дзвіночок ваших судин про те, що вони потребують особливої уваги. І чим раніше ви почнете з цим працювати, тим легше буде ваш шлях і тим швидше прийде гарний результат.